Всім привіт! Зимовий вечір, ялинка тіша, я буду готувати вечерю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Будемо робити трошечки, тут залишилося сиру домашнього. Всипала я сюди столову ложку цукру, пів чайної ложки соди. Зараз віб'ю сюди 2 яйця і взіб'ю блендером. Зараз сюди добавлю муки і чуть-чуть манки. Отут 4 ложки муки і 1,5 ложки положу манки. І це все добренько вимішую. І будуть такі не то сирнички, не то оладушки, щось буде. Лишився творог, що йому пропадати. А на вечір до чаю буде нам лакітка така. Багато теж не можна, бо вони будуть резинові. Все, і поки я буду готувати наступне блюдо, а це хай постоїть, щоб набухла манка. Тут у мене залишилося дуже трошечки фаршу. Ну, як скільки тут, я навіть не важила його. Я зараз сюди добавила цибулі. Цибуля доволі таки крупно порізана. Тоді спеції. Щас добавлю. Спеції і чуть-чуть перчику, бо тут у мене перцю немає, а м'ясо любить перець. Чуть-чуть перчику. І добре виміщую фарш. Тут така була прямо сок був з цибулі. Коли я молола на м'ясорубку м'ясо, я вимолола м'ясо цибулею. І було сок. Обично додаю водички трошки, щоб добре вимісити. А тут сік з цибулі, і воно таке виходить, що це. Ну, в принципі, все. Без яйця. Тут фарш без яйця. Зараз побачите, для чого він мені знадобиться, цей фарш. Так, все, я його відкладаю, і нехай він трошки постоїть зі спеціями. Тепер тут у мене є залишки картоплі, пюре. Вчора ми їли її, вона залишилась, в холодильнику постояла, я вбила сюди одне яєчко. Так само покладу трошки перчику. Спеції класти не буду. Зараз перемішаю, добавлю трошки муки і буде таке картопляне тісто. І зроблю зрази з м'ясною начинкою. Це буде на вечерю таке у нас блюдо. Сюди додаю пару ложок муки, небагато, тому що якщо додати більше, то буде резинове тісто. І добре виміщую тісто, щоб воно було таке еластичне.
Місю в цій самій каструлі, де й варилась картошка. Що я буду пачкати посуду? Можна було в миски, звісно, було би зручніше, ну нічого. Ще трошки треба додати муки. Зробила я таку ковбаску ось з тіста. І ріжу його тепер на такі от кусочки і роблю заготовки такі. А потім буду начиняти. Робити як пиріжечки зараз. Зроблю їх невеличкими. Можна було б зробити такі, звісно, 3 лаптя на всю сковородку. І було б скоріше. Але ж хочеться трохи менших. Ну, а тепер формую такі от. Я навіть качалку не беру, тому що це тісто дуже-дуже ніжне. І сюди чайну ложечку м'яса. Ліплю як вареник. А тоді формую таку ковбаску, не ковбаску, пиріжечок такий, невеличкий. І отак от я їх зараз виліплю. Юра каже, багато, я побачу, чи багато. Ось така. Сьогодні, виходить, вечеря із залишків. Залишилося трошки сиру, залишилося трошки картошки. Ну, м'ясо, правда, тут ну, теж трошки, що тут цього м'яса. Ну і так от я виробляю їх всі, а тоді буду жарити. Все, готово. Зараз будемо жарити. Сковородка вже нагріта. Все, зрази вже готові, з картофельні зрази з м'ясом. Ось вони вже, я їх перестелила рушничком, щоб йшов лишній жир. Тут два яруси. Коротше, це вже все. Тепер тут лишилося трошки фаршу, і я хочу зробити такі, я навіть не знаю, як їх назвати, але я колись пробувала, мені дуже сподобалось. Коротше, оце фарш, він заправлений з перцем, з спеціями, посолений і цибуля тут. Одне яйце і ложка манки. Навіть, мабуть, не ложка, а дві манки. Тепер я зараз перемішаю і зроблю фарш. І ми цей фарш будемо відварювати, такі фрикадельки зробимо.
Так, вода закипіла. Кидаю я солі, підсолюю водичку і кинула одну лаврушку. І тепер буду формувати шарики з м'яса. Роблю маленькі такі фрикадельки. Це, виходить, блюдо два в одному. Зараз ми на ужин з'їмо фрикадельки, ці крупні з соусом.
Под красным соусом.
Да. А це останеться і ще й завтра буде бульйончик. Можна щось ще додати туди. І на сніданок буде гарячий бульйон. Все, готові у нас дві страви. Це картофельні зрази з м'ясом і такі от фрикадельки, м'ясні фрикадельки. Тут немає ніяких добавок. Тільки цибуля і дві ложки манки, одне яйце. Тобто нема, тільки чисте м'ясо. Тепер для кожного блюда цього треба зробити віддільний соус. До цього білий, до цього червоний. Білий соус ми робимо отут от у дві піалки. Тут по два зубчика чесника. Однаково я кладу що туди, що сюди. Зелень. Зелень у нас морожена. Тут петрушка, зелена цибуля і кріп. Оце я ложу трошки сюди, трохи сюди. Все, положила. Тепер сюди я видавлюю сметану. Сметана кладеться. Отак от хватить. На раз. Це треба так, зробив і з'їв. Хоча красний соус у нас зберігався декілька днів, йому нічого не було. Значить, це наша заправка. У мене на каналі там є. Називається наш любимий, по-моєму, соус. Да? Любимий соус, по-моєму, так. Дуже класна штука. З неї борщ смачний виходить.
Аппетитка називається.
Ну, ми це, у нас не апетитка вона там. Там у нас написано любимий соус. Ну, він реально у нас любимий. Він іде до всього. Чи борщ, чи солянка, чи плов. Ну, що б не робили, ми кругом тільки ним користуємося. Тут дуже хорошо пропорції сахара, солі і всього остального. Оце біле тут плаває, це часник. Але він варений, а тут часник сирий. То це геть дві різниці великі. Значить, кладу я. Хватить, да, отак?
Да, достаточно.
Це взагалі соус Юрин, то я його тільки роблю під його чутким руководством. Сюди я кладу, я так поняла, ти приготовив перець, да?
Да, щепотку. Багато не треба, бо буде горький.
Зараз у мене сухенька ложечка, ось тут є. Отак?
Да, чуть-чуть менше.
Отак, отак.
Да. Ну, точно буде ароматно, а не горьке.
Перчика. Так, тепер, що це ти приготував? Коріандр?
Коріандра чуть-чуть.
Коріандр.
Так.
Хорош.
Коріандр. А то що?
Базиліка трохи.
Базилік. Ну він же сухий.
Нічого.
О, хтось дзвонить тобі.
А, лікар.
Нас трохи прервали. Ну, значить, виходить так. Тут сметана, зелень, часник і перемішую це все. І виходить такий от соус. Да? Сюди ж нічого більше, що туди додаєш? Більше нічого.
Ну, можна якийсь інгредієнт, ну що тут. Сейчас попробуем на вкус.
Нормально. Може, чуть-чуть підсолити.
Не, не надо. Не надо.
Ні, не надо.
Не надо.
Все. Це соус до картошки. А це соус червоний. Тут нічого навіть солити не треба, вже все ми кинули до фрикаделек це.
Я обычно готовлю такий соус до сухариків.
До сухариків хорошо, да, ну до всього. Там ну до всього хорошо. Я просто так от на хліб його намастить і з супом сильно люблю. Все.
Ароматний, ненавязчивый и хранится хорошо. Судничко такой класс. И то, что надо.
І тут у нас ще залишився на завтра на сніданок бульйон. Бульйон, там трошки фрикаделек, потім я його кину туди цибулі, моркви, проварю і можна чуть-чуть жменьку якихось макарончиків чи вірмішельки кинуть. І без картошки. Бульйон буде то, що треба. Тобто із тих нещасних 300 грам, я так на глаз фарша, скільки ми приготували блюд? Значить, бризолі з картошкою, картофельні бризолі з м'ясом, тюфтелі на раз поїсти і ще буде бульйон. Ну, от і все, наша вечеря готова. Значить, повторюю, що ще ми приготували. Приготували зрази з м'ясом, картофельні зрази з залишків картоплі пюре і трошечки фаршу. Буквально там 300 грам фаршу було. Із 300 грам фаршу ми приготували зрази з м'ясом. Там ще залишилося ще штук 5, мабуть, їх. Ну, це зараз ми їх не з'їмо. Тоді фрикадельки з соусом будуть. І сирники з какао. Отакі вечеря така у нас вийшла. Чим вигодно робити ці фрикадельки? Тим, що ще залишився бульйон на сніданок. Туди ще добавлю цибульки, моркви і трошки якоїсь вермішелі, і буде бульйон на сніданок. Ну, а сьогодні всім пока-пока. Чмакать в камеру не буду, не люблю, як ото пробують. Я знаю так, що це буде смачно. М'ясо є м'ясо. М'ясо нічим не замінить, яке б воно не було. От, і м'ясо в зразах, м'ясо оце, то воно буде добре. Ну, а ми будемо вечеряти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну, всім пока-пока. Ну і як же ж без Соні? Соня вечеряє з нами теж. Тільки Соня їсть сирники. Да, Соня?
Дуже класні вийшли сирники. Вони такі прямо як бисквіт получилися. Дуже класні. От сирники по цьому, ну не то, що рецепту, це не рецепт, просто що треба взбити хорошо блендером творог, для того, щоб не залишалося ніяких комочків. І він тоді так підіймається. І сода, ніяких рихлітелів я не клала. Ну, взагалі, сирники бомба.